На якому етапі зараз підготовка до розгляду і, можливо, ухвалення законопроекту про БЕБ?
Перше читання пройдено, була погана редакція, яку вніс уряд. Зараз посли достатньо, і не тільки посли, прямолінійно пояснили, яка має бути текст цього законопроекту до другого читання. Ми маємо тисячу чотириста три правки, з них тисяча двісті поданих реформаторсько налаштованими народними депутатами. Я думаю, що до першого липня цей закон буде вже підписаний. І у мене є позитивні сподівання, що всі побажання Офісу президента зберегти свої поса-, свій вплив там, вони закінчаться нічим, буде нормальна реформаторська редакція. Будемо за неї боротися.
А які найбільш дискусійні норми зараз обговорюються?
Міжнародників переатестації, міжнародники при призначеннях і чи має обирати комісія двох кандидатів чи одного.